У домі печалі попрощались із військовослужбовцем Романом Чудиком. Чоловік загинув 9 лютого під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог в цій війні. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, командиру штурмового спеціалізованого відділення, штурмового спеціалізованого взводу, штурмового спеціалізованого батальйону військової частини А-4638, молодшому сержанту Чудику Роману Ярославовичу.
Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача ЗСУ вручили дружині Романа Марії. Віддати останню шану полеглому бійцю прийшов його друг Володимир. Каже, з Романом були знайомі 14 років.
Ми познайомились в залі, де займалися разом єдиноборствами. Зразу став для мене хорошим товаришем, спілкувалися довший час. Завжди я був в іншій країні, він був в іншій країні, ми підтримували зв'язок. Хороший надійний друг для мене, для хлопців, які також разом займалися з ним. Підтримували зв'язок аж до цього часу постійно. Я знав, чим він займається, він знав, чим я займаюся. Були добрими друзями.
Поховали бійця на пантеоні Героїв Микулинецького кладовища. Йому було 34 роки. У нього залишився син. Тетяна Леськів, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.